Російський воєнний паблік Варгонзо повідомляє, що РДК та Сибірський батальйон під керівництвом нібито ГУР приблизно о 3-й ночі прорвалися у Лозову Рудку з Одноробівки на Харківщині, але нібито були відкинуті російськими прикордонниками. Також він підтверджує спробу прориву на територію Курської області.
Мы приходим не для того, чтобы убить, стереть, уничтожить или наказать. Мы идем, чтобы освободить вас.
Мова йде про громадян Російської Федерації, і так, підрозділи і структури ЛЕГІОН «Свобода Росії», Руський добровольчий корпус і Сибірський батальйон – це структури, які на території РФ діють автономно, незалежно, виконуючи свої суспільно-політичні і програмні задачі. Зрештою, вони у себе вдома. Це вже не перша операція цих підрозділів на території так званої РФ. І так, зараз мова може йти, імовірно, про спільні операції цих структур, зокрема на території Курщини і Бєлгородщини.
А яка мета цього заходу на територію Росії і що відомо про ситуацію зараз? Чи йдуть бої, чи вони там закріплюються, що відбувається?
Ну, стосовно мети, власне, всі ці підрозділи і структури ведуть таку активну публічну діяльність, і ми вже чуємо заяви від них, і будуть іще відповідні заяви. Думаю, що вони самостійно це належним чином прокомунікують і прокоментують. Зараз справді відомо про запеклі бойові дії, про відступ на окремих ділянках окупаційної армії режиму Путіна. І, власне, ситуація розвертається.
А з ким з українських силовиків, відомств, там РДК, Свобода Росії, Сибірський батальйон узгоджують свої дії? Чи безпосередньо зі Збройними силами України, чи з ГУР, як це відбувається?
Ну, я можу повторити тут те, що відбувається на території України, так, звісно, все узгоджено, і вони діють в складі Сил безпеки і оборони, допомагаючи звільняти Україну від російських загарбників. Але це громадяни РФ, і у себе вдома вони мають право робити те, що вважають за потрібне, в даній ситуації відстоювати свої громадянські політичні права і звільняти свою країну від російської путінської диктатури.
Пане Андрію, а чи відомо вам, а звідки зброя, наприклад, у цих, знову ж таки, РДК, Свобода Росії і Сибірського батальйону, з якою вони на територію Росії і заходять?
На території України точиться повномасштабна війна вже понад 2 роки. І мова йде, зокрема, і про трофейну зброю, про трофейну, перетрофейну, про так, якщо ми говоримо про дії в складі українських сил безпеки і оборони, звичайно, українська зброя, українського виробництва. Тут жодних секретів немає.
А що з кордоном? Чому російські сили не охороняють? Чи вони охороняють на відстані цей кордон? Чому вже не вперше вдається цим батальйонам перетнути кордон?
Ну, це, напевно, питання не лише до того, як охороняють, а до того, як відповідні підрозділи планують свої операції, і в таких умовах їм вдається, попри те, що ворог намагається, звичайно, і рапортує про те, що все захищено і все під контролем, їм вдається знову і знову повертатись до себе додому і реалізовувати свої задачі.
Чи пов'язано це з виборами президента Росії, які будуть найближчими вихідними?
Мені невідомо про вибори президента Росії на цій території. Там відбувається якийсь інший процес, чи вибори Путіна, чи імітація виборів. Звичайно, жодних виборів на тих теренах не відбувається. Але зрозуміло, що і РДК, і ЛЕГІОН Свободи Росії, і Сібат, окрім того, що це військові підрозділи, це люди з активною громадянською політичною позицією, які позбавлені в себе вдома будь-яких методів парламентської боротьби, оскільки більшість представників російської парламентської опозиції або вже фізично знищена, як Нємцов і Навальний, або знаходяться за ґратами, або в еміграції. Ну ось такі способи збройної боротьби Путін залишив для власних активних громадян.
Чи відомо щось ГУР про атаку безпілотників по території Росії? І горять нафтобази, палають. Що про це відомо і хто ці безпілотники запустив?
Так, відомо про гуркіт і бавовну і інші інциденти на низці військових об'єктів, які використовуються ворогом в військових цілях, зокрема для забезпечення окупаційного угруповання рашистів в Україні. І все те, що використовується в військових цілях, так чи інакше з ними трапляються ось такі інциденти. Ми традиційно не можемо коментувати, хто і чим завдавав ураження, але ця робота буде продовжена.
Пацаны, помашите ручкой-то. Родине родной, а? А. Ну что, пацаны, нахуй голосовать на бюллетенях. Давайте голосовать калибром 7,62, 5,56, которые есть. Присоединяемся в Сибирский батальон. Пацаны, не ссым.
Ніби дежавю цього ранку, напевно, ви також відчули. Та чим цей захід на територію Росії, Легіону Свобода Росії та інших відрізняється від попереднього? Чи немає різниці?
Слухайте, ну там був такий класний відеокадр, начебто, ще раз, знімали його росіяни з приватного будинку, і там побачили танк, який рухається, а на ньому, вгадайте, що? Прапор Європейського Союзу. Ну, можливо, це перше, чим відрізняється. Але насправді тривала пауза, тривала підготовка, бо просто так такі речі не робляться, треба заздалегідь підготуватися. Люди, техніка, як пан Юсов сказав, що багато трофейної зброї, щось підібрали. Наші військові жартують, кажуть про те, що от якщо заходити на, вірніше, бити росіян на територію України, то це громадяни України. А якщо б зайти на територію Російської Федерації, от так от зі зброєю, то тільки з паспортом громадянина Російської Федерації. Тобто воно такі вже жарти відбуваються. Насправді, це, ще раз, це такий диверсійний акт, диверсійна акція. Зайти, ми не знаємо, наскільки глибоко, наскільки довго. Можливо, на вечір все закінчиться, а можливо, ще пару днів буде тривати. Зрозуміло, зараз вся російська машина каральна, вона буде спрямовувати всі свої зусилля, всі свої ресурси на припинення ось цього просування, і це буде задіяна і Росгвардія, і авіація російська, і спецслужби, це антитерористичні підрозділи «Альфа», «Вимпел», ФСБшні. Тобто зараз вони в авральному режимі будуть намагатися це ліквідувати, просування.
Пане Іване, я зазначу, що тут прапор Європейського Союзу чи ні, не зовсім зрозуміло. Також є здогадки, що це може бути прапор РДК, тому що він також синій з білим колом. Тобто це питання. Але так, перша реакція у багатьох виникла саме така і асоціація. А все ж таки, яка мета цього заходу? Скільки цих сил у РДК, у Легіону Свобода Росії, у Сибірського батальйону? І на що ці сили спроможні на території Росії?
Давай так, їх небагато. Ми чудово розуміємо, чудово даємо собі раду. Не йдеться мова на десятки тисяч, можливо, йдеться мова на декілька сотень, можливо, ну, тисячі, дві. Ну, це я припускаю, що це моя особиста оцінка. Тобто, ще раз, це не велике якесь з'єднання військове зайшло, безліч танків. Це щось невелике, але вкрай мотивований підрозділ, дійсно мотивований, без перебільшення. Вони чудово розуміють, на що вони йдуть. Вони розуміють, що це може стати поїздкою в один кінець, бо там їх чекає загибель або полон і з найстрашнішими катуваннями, які можна собі тільки уявити, бо російська каральна машина такі речі не пробачає. Яка мета? Це відволікання уваги, відволікання російських військових, російського військового командування від того, що відбувається на фронтах, перекидання частини ресурсів, створення напруги, ну і дійсно намагання підпалити суспільство зсередини. Але тут, ну, така важка історія, бо важко підпалити те, що не підпалюється вже скільки, 20 років, майже 25. Тому, я думаю, це більш така диверсія, відволікти увагу, ну і знищити якусь кількість російських військових формувань, ФСБшних, прикордонних, ну це одне й те саме, росгвардійців і так далі.
Чи пов'язано це все якось з виборами, які цими вихідними відбудуться в Росії?
І швидше за все так, я думаю, пов'язано. І тут, знаєте, можна сказати, що краще громадянська війна, ніж сфальсифіковані вибори. Тобто, ну, ось намагаються це виправити.
Ви знаєте, в коментарях під дописом Іллі Пономарьова там такі були заклики, чому не на Москву, а коли на Москву. Ну, взагалі, якщо говорити про потужності і про такі коментарі, ну це взагалі нереалістична якась історія. І чи може в сучасній Росії з'явитися якийсь такий новий Пригожин з подібним новим походом на Москву?
Дивіться, в теорії все можливо, ми не кажемо, та ні, ну що ви таке говорите, як це нереально. Реально все, але вірогідність втілення в життя там, ну, різна. Ну давайте так, чому у Пригожина був такий успіх майже рік тому, ну трішки, трішки менше? Бо йому довіряли, ніхто не знав, це була частина військового формування Російської Федерації. Вони вийшли з території України, зайшли в Ростов і пішли, і ніхто не знав, як реагувати. Тобто він не був відверто ворожим. Так, він мав свою думку, але він воював за Росію, і він поїхав на Москву, і не знали, як реагувати, чекали на команди. Тут для російського військового командування, для політичного керівництва зрозуміло, це вороги, їх треба знищувати, і такої пробуксовки, такого гальмування в ухваленні рішень не буде. Ви запитуєте, чи можливо запалити суспільство, якось там рухатися на Москву далі. Ну, повинні люди на цих територіях, от, наприклад, ще раз, теоретично, гіпотетично, РДК та Легіон Свободи Росії заходять в це містечко, селище Шебекіна, і там люди, наприклад, виходять і кажуть, так, ми теж, перепрошую, задовбалися від того, хто сидить в Кремлі, дайте нам автомат, ми готові йти з вами, дайте нам ще цей синій скотч, все, ми починаємо формувати своє громадянське ополчення, ополчення. І от кожне нове селище буде приєднуватися за такого сценарію, дійсно це можливо.
Як можна охарактеризувати те, хто може давати чи подібні завдання, чи з ким ці батальйони, там цей легіон може узгоджувати свої завдання? Пан Андрій Юсов не там відповів на це і сказав, що вони, як громадяни Росії, можуть це робити, але все одно це українсько-російський кордон, вони його перетинають. Напевно, що і українська сторона має розуміти, хто це робить, що вони роблять, хто дає ці завдання, хто їх вигадує і перед ким звітують ці російські громадяни в українських військах.
Да, питання зрозумів. Я можу пояснити, чому пан Андрій Юсов так витіювато вийшов від питання, бо ну, він офіційна особа посадова, і він офіційна посадова особа, да, посадовець, і ну, йому не з руки такі речі говорити. Я можу собі от висловити свою думку, от особисто. Мою приватно, не будучи нічим пов'язаний. Дивіться, ці підрозділи, вони не функціонують самостійно, вони не є там, чи доречно називати Махновщина, от щось самостійно, от якась зброя в них, якісь танки, якісь люди. Ну, звісно, що українське військове командування чудово розуміє, хто там знаходиться, перш ніж потрапити на територію України, ці громадяни Росії перевіряються спецслужбами на причетність до діяльності ФСБ, Російської служби зовнішньої розвідки, військової розвідки, щоб виключити такі ось диверсійні акції, і потім тільки їм дозволяють знаходитися на території України. Дійсно, вони всі під контролем, вони не можуть самостійно щось робити, всі їх дії узгоджені. Я не можу сказати конкретно ця операція, чи отримали вони зелене світло від українського командування, або це була історія, там, наприклад, ці військові щось запланували, кажуть українському командуванню, ми тут хочемо зробити. І наше командування, ну, хто ми такі, щоб вам заборонити? Ну, робіть, що знаєте. Могла бути дійсно і така реакція.
Це військові задачі чи політичного характеру?
Так, точно.
Військові задачі.
Це, ну, давай військові, оскільки вони дійсно, бачите, задіяли військову техніку, важку техніку, стрілецьку зброю, а за ними паливо їде, за ними їдуть автівки з боєкомплектом. Ще раз, ми не знаємо, скільки це буде тривати. Можливо, до обіду все закінчиться. Можливо, закінчиться не дуже успішно, вони можуть загинути, можуть потрапити в полон, а можливо, вони будуть триматися день, два, три, відтягнуть увагу російського військового командування, повернуться назад. Як минулого разу, згадайте, викрали ФСБшну техніку, БТР, здається, помародерили в нормальному сенсі, маю на увазі. Цивільне населення не чіпали.
Дякую, пане Іване, що долучилися. Так, станом на ранок така інформація.
Дякую вам дуже.
Будемо слідкувати. Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник СБУ, був гостем «Свобода ранок».